І знову привіт-привіт! Вгадайте, що у нас? Так, у нас огляд набору. Довго я міркувала, ну як для себе <laughs> довго міркувала, з якого почати набору огляд. Зрозуміло, що з якого огляд почну, то й буду вишивати. Так от, все ж таки вирішила почати з більш таких теплих і спокійних кольорів. Саме з цього набору. Східний пейзаж, гармонія. І отже, чим комплектує свої набори фірма Повітруля і який має зовнішній вигляд ця комплектація, зараз з вами розберемося. Стандартний в більшості фірм упакування, такий ось кульочок, який я не дуже люблю, але в принципі вони в мене не рвуться, так що це не смертельне. Що в нас тут написано? У нас написано, що у нас інструкція на декількох картах є повний хрест дві нитки, повний хрест російською, українською мовою. Отже, є повний хрест дві нитки, повний хрест в одну нитку і стебловий шов в одну нитку. До складу набору входить кольорова схема, канва номер шість, хлопок, хм. муліне П М К імені Кірова та голка. І з питань співпраці можна звертатися за телефонами. І, до речі, тут вказано, що товар не підлягає сертифікації. Хм, цікаво. Отже, що ми маємо? Перше, що ми зустрічаємо, це у нас ниточки. Блискотливі такі ниточки, тоненькі. Зразу видно, що нитки тоненькі. Ось цей колір такий гарний. Цікавий. Такий синьо-сизий, не знаю <laughs> навіть з чим зрівняти. Цей гарненький, світлий, такий приємний. Все на одній планшетці знаходиться. Я ж кажу, кольорів небагато, дев'ять штук. Що ми маємо далі? Далі ми маємо канву. Накрохмалена канва, шістнадцятий каунт, наскільки я можу тут бачити. Не архіякісна канва.
Голочка ось звичайна. Далі у нас ідуть види швів. Назад голка, стебловий, фрузики і вишивка бісером. В інструкції вказано про те, що потрібно оверлочити канву. Можна як варіантом П В А скористатися, або, ну, або на машинці, або вручну. Ну, те, що ми і так знаємо, в принципі. Изнанка вышивки должна быть аккуратной, без узелков. Ну, коротка така інструкція. І ось така схема. Майже повна зашивка. Я, до речі, подивлюся. Якщо оця зона, яка мені не подобається, зашивається, де ми маємо цю зону? Ось тут вона. Ось тут. То я, може, і не буду навіть і міняти канву. А як ні, то в мене запаси шістнадцятої канви є. Це не є проблемою. Але ж кажу, якість канви бажає кращого. Ну і як ви бачите, схема крупненька. Тобто все видно, все зрозуміло. Ось така робота мене чекає. Дуже хочеться почати цей набір. Хочеться, щоб в житті завжди супроводом було гармонія і спокій. З такими позитивними думками і спокійними буду приступати до цієї роботи. А всім дякую за увагу. Ну і до наступних відео. Бувайте!